Знайомтесь, Олена Барновська, лікар отолерінголог. Працює у печі дитячій міській поліклініці не так давно, але про специфіку лор захворювань у дітей різного віку знає абсолютно все. Сьогодні запитаємо її про найактуальніші в осінній період теми, з якими сюди приходять батьки. Зараз найбільш часто розпространений діагноз – це острі синусити. Тобто це виспалення придаточних пазух носа. Возникають в основному як осложнення після острих вірусних інфекцій, острых ринитов, проявляются симптомами головной болью, слизистогнойной отделяемая из носа, в некоторых случаях повышение температуры. Следует не пугаться раньше времени, не путать синуситы с все-таки обычным банальным острым ринитом, который тоже проходит свои стадии, идет он, как правило, 7 дней развития этого заболевания. Проходит он в свои стадии. То есть на первые три дня это слизистая отделяемая, заложенность носа. Потом в последующем присоединяется флора. И отделяемое все-таки становится более слизистогнойным, густеет и потом проходит. И вот родители, когда видят там желтый-зеленый цвет выделения, они пугаются, потому что сразу у них настороженность насчет гайморита все приходят сразу говорят, у нас гайморит вот поэтому чтобы все-таки раньше времени не пугаться мы сначала тщательно обследуем смотрим визуально переднюю риноскопию так называемую проводим направляем на рентгенографию придаточных пазух носа и учитывая все клинику объективный осмотр и данные дополнительное исследование ставим диагноз и Лечим. Тоже в зависимости от процесса, там, катаральный, эксудативный, мы либо лечим амбулаторно, у нас антибактериальная терапия, пероральные препараты, либо амбулаторно-парентерально колем антибиотики широкого спектра. И ну, если не справляемся, мы направляем в детскую областную больницу на стационарное лечение. Потому что такие заболевания они чреваты осложнениями. Ну, Внутричерепными, внутриорбитальные осложнения, поэтому все-таки об этом надо помнить. Ну и не заниматься самолечением. Все-таки лучше обратиться к врачу. Посмотрели, лечение вовремя. Розберемось, насколько ж серьезні могут выникать у детей при гострых синуситах. Инфекция по кровеносным сосудам распространяется. Дальше. То есть, если э, есть гнойный процесс, происходит э, сильное воспаление, потом вплоть до расплавления э, кости, и инфекция может попадать дальше в череп. То есть, происходит, возникают минингиты, мининганцефалиты, э, абсцессы головного мозга э также внутриорбитальное орбитальное осложнение это флегмоны, ну то есть от реактивного отёка глаз до флегмоны орбиты, ретробольварных абсцессов вот. Поэтому и потом уже приходится применять хирургическое лечение в таких случаях. Якою є роль фізіотерапевтичних процедур при ЛОР лікуванні? Да, это мы очень широко принимаем, но надо помнить о том, что физиотерапевтические процедуры не применяются при э, все-таки таких острых воспалениях. Э, мы назначаем физиотерапевтические процедуры уже когда острое воспаление э, снимаем, э, для того, чтобы быстрее восстанавливалось, улучшалось кровообращение. в пораженных органах. Ну, все-таки более такое восстановительное. Уже когда э, такие сильные воспалительные явления стихают. Дехто вважает, что задля профилактики корисно щодня полоскать ярлянку соляным розчином. Чи так це? Мы все-таки родителям не рекомендуем готовить э, самим какие-то солевые растворы, потому что можно не угадать с концентрацией, получится гипертонический раствор, он будет больше даже сушить, э, и профилактики никакой не будет, просто даже будет еще хуже. Какие-то появятся симптомы раздражения, покашливания. То же самое с йодом, вот когда сами начинают разводить йод, то же самое, можно обжечь просто слизистую, и это еще будет хуже. Когда человек не больной, лучше не надо ничем полоскать, потому что у нас существует в организме, организм сам защищается. Есть у нас, вот если в носу есть реснички, которые но ну, есть так называемый мукоцеллярный клиренс, когда что-то попадает, реснички они э, колеблятся в сторону носоглотки, оно все само вымывается. То есть без конца промывать нос этого не надо, потому что вы вымываете все самые какие-то полезные микроорганизмы и повреждаете вот эти реснички наши защитные э, функции и будет еще хуже потом, нам сложнее будет потом добиться какого-то лечения. Основна мета людини, що живе у 21-му сторіччі, це як насумно вижити фізично, тобто зберігти своє життя, життя народу і всієї людськості. Але це в теорії, а на практиці немає, здається, більш байдужої до власного здоров'я нації, ніж слов'яни. Сьогодні середня тривалість життя українців-чоловіків 66 років, і це дійсно жахливо. Щось треба робити, аби ситуація змінилась. І група ентузіастів почала з елементарного. Створили громадську організацію Здоровий соціум. Далі стартував. Інтернет-сайт з такою ж назвою. А тепер пішли, так би мовити, в народ. Розпочали цикл презентацій для населення. І в першу чергу, звичайно, зібрали двадцятку кращих бібліотекарів Кіровограду. Чому саме їх? Справа в тому, що мережа бібліотек міста давно займається пропагандою здорового образу життя. Звичайно, цій тематиці приділяється велика увага, особливо зараз, коли дуже багато підлітків. Як сказати, і наркоманія, і паління, і так далі, дуже багато таких шкідливих звичок і хвороб. Тому в нас в бібліотеках приділяється велика увага конкретно цій роботі по цьому напрямку. Можна сказати, що дуже багато філій, в нашій бібліотек філій 20. Кожна планує цю роботу в своїй бібліотеці, в своєму мікрорайоні, знає своїх користувачів, тому вже, як то кажуть, під свою аудиторію вони роблять ці плани. Наприклад, дуже актуально проходять акції, наприклад, там про шкідливість куріння, про хворобу спід і так далі. Дуже гарно в нас проходять і, і віктори. Тренінги і всілякі дуже гарно виставки робляться в бібліотеках. І також існує в нас в одній з бібліотек філії спортивний клуб це діти, які займаються велоспортом. Звичайно, ми проводимо велику таку роботу, що дійсно дитина присвячує себе спорту, а не шкідливим якимось звичкам. Дуже плідно всі філії працюють з Червоним Хрестом. Головою громадської організації Здоровий соціум є Володимир Підопригора. Він займається правозахисною діяльністю і при цьому так само активно цікавиться темами оздоровлення. Бажання створення громадської організації передувало, можна сказати, що вже напевно декілька років бажання. Жити здоровим, бажання жити в здоровому тілі. І я можу сказати, що десь, напевно, у 2008 році, листаючи засоби масової інформації та інтернет, я знайшов одну із книг, яку написав, я думаю, що це геніальна людина, академік ДСК відділення Академії наук Друзяк, яка називається Як продовжити швидкоплинне життя. Цю книжку я прочитав. На сьогоднішній день прочитав вже багато разів, і з того часу я веду той спосіб життя. І це допомагає. Це допомагає бути здоровим. Я до цього залучив членів сім'ї, друзів і таке інше. Тому що раніше було, десь коли доживаєш до 50 років, то що не місяць то нова хвороба. Щодень, чи через день йдеш в аптеку. Зараз, на щастя, до лікаря. Потрібно ходити один раз для того, щоб перевірити, чи все добре, чи не добре. До аптеки дороги немає, нема бажань ходити туди. До членства у громадській організації Здоровий соціум вже залучено чимало журналістів, підприємців. Тощо, в принципі, професія тут не важлива. Головне розуміти, що здоров'я це пріоритет. Для того щоб бути успішною людиною, треба бути здоровою, перш за все. Ну і от і ці думки останнім часом стали дуже популярними серед моїх знайомих і друзів. І я думаю, що багато хто із наших співвітчизників також задумується про те, як бути здоровою людиною. Разом з тим, здоровою людиною треба бути з маличку, вчити дитину з маличку бути здоровою, тому що навіть думка може принести або хворобу, або здоров'я. І такі речі потрібно знати. Ну а для того, щоб їх знати, треба спілкуватися, читати. Розвиватись, що власне ми і збираємося робити у нашій громадській організації. Одним з перших до команди здорового соціуму приєднався і Олексій Левандовський, відомий журналіст, поет і фанат зимового плавання. Він не просто занурюється у воду мінусової температури, а ще й об'єднав навплухи себе таких же диваків. Началось все це совершенно случайно. Я однажды, нажвіт 8 назад. Пошов посмотрети. как мои друзья, мои знакомые зимой купаются. Когда я спросил, что это, как это, мне сказали, пока не залезешь, не поймешь. Я залез, попробовал, мне понравилось. Вот уже 8 лет, всю зиму, мы сначала с одной компанией, сейчас у нас собралась своя компания, уже восьмой год, и я уже купаюсь, очень здорово, очень необычно, очень заряжает энергией. И опять-таки, я повторюсь, невозможно это объяснить. Пока кто-то сам не полезет, не попробует, может быть, мой пример их вдохновит. А по здоровью что, что поменялось? Ну, я забыл, что такое простудное заболевание. Последний раз, когда температура у меня была, я опять-таки залез в прорубь, и вылез из проруби без температуры. Скажи, как ты считаешь, вот можно ли развить вот это движение? Конечно, можно. Мы даже встречались там, люди, скажем так, за 60 это как минимум. Были там и 70-летние. Друзья Андрей Конопадский своего ребенка там по-моему, еще двух лет не был он в проруби, купал, ребенку понравилось, просил по еще. В общем, здесь ограничений по возрасту нет. Единственное, что, конечно, у тех, у кого проблема с сосудами, нужно осторожно, нужно проконсультироваться с врачом, посоветоваться, потому что сосуды – это такое дело. Ну, а так, пожалуйста, смотрите на меня, это очень здорово, это очень прекрасно. До речі, у складі громадської організації здоровий соціум є і професійні лікарі, наприклад, відомий в регіоні озонотерапевт Тетяна Скоренцова. Вона теж ознайомила присутніх на презентації зі своєю методикою. Ми знаємо з вами, що зараз в який би ми не зайшли супермаркет або маленький магазинчик, продукти везде абсолютно однакові, питання животних абсолютно однакове, все це біокарма, все це гормони росту, біостимулятори, антибіотики. и растения тоже если у кого-то есть приусадебный участок или дача то вы знаете что ни помидор ни огурец ничего невозможно вырастить если это все не удобрять если это все не лечить если это все не поливать поэтому вот эти все условия приводят к тому что у нас сейчас очень сильно страдает желудочно-кишечный тракт Озонотерапія, галотерапія, оздоровчі системи харчування і так далі. Сьогодні все це треба знати, щоб завдяки грамотній профілактиці замість аптек витрачати гроші лише на мандрівки та задоволення. Здоров'я є найвищим багатством людини. Саме з цього афоризму розпочинається один зі свіжих випусків газети Домашній доктор доктор-цілитель». і з цією мудрістю не посперечаєшся. Замислимось на хвилинку, як зорієнтуватися у бурхливому потоці літератури про хвороби, методи оздоровлення та лікування, якщо інформаційний простір темами цими давно перенасичено. Це просто звертатися треба до джерел перевірених часом. Наш співрозмовник Анатолій Бестака, редактор серії газет, в тому числі і вже вище згаданої домашній доктор цілитель, безумовно допоможе нам розібратись у питанні, як знайти в інформаційному потоці, що стосується найважливішого для нас здоров'я, найголовніші моменти. Доктор Цілитель, кратка історична справка, значить, в кінці 90-х, дев'яностих, початку, в 2000-х мы начали уже как бы, когда мы содались едва ли не первой газетой, у нас э, начали появляться, нам становилось тесно. Темы нас захлестывали. Э, хоть и мало площади было, мы, и потому что вернее, было мало площади, и мы понимали, что нужно э, создавать какие-то приложения. Первое приложение мы создали домашний адвокат, юридическое, потому что было очень много юридических вопросов у людей. Вторая газета, как раз которая была создана в 1999 году, год, который диалог стал первым и по сей день, это как раз мы создали в этом году «Домашний доктор». Э, тоже, в общем-то, наверное, причиной послужило «Я шел от себя». В этот год у меня как-то было какое-то, скажем, временное ухудшение после того, после Афганистана. Там было какие-то подъемы, да, ну как все мы, вот так идет у нас и здоровье, где-то какие-то ухудшения. Вот в этом году у меня было какие-то ухудшения. И я как-то на фоне того, что мне, я стал много читать, много смотреть. Тогда интернет для меня был еще, это очень далекая тема. Я много читал газеты, я слушал все теле- и радиопередачи, связанные со здоровьем. Это и побудило создать газету. Естественно, от чего может вылечить? Вот, если вы возьмете подшивку э, или несколько газет, мы вам безусловно подарим. Вы просто их пролистаете, вы поймете, что буквально в нескольких четырех-пяти газетах уже вам будет э, ну, большинство болезней, которые существуют, они уже будут охвачены. Конечно, в самом общем смысле. Мы не можем э, и очень редко нам удается дать конкретный рецепт конкретному человеку, потому что обязательно этот человек должен согласовать сей рецепт со своим лечащим врачом. Или хотя бы, если это в селе, то со своим фельдшером. Фельдшерский акушерский пункт работает. Почему? Потому что м, очень много нюансов у каждого человека. Там может быть аллергия, аллергия на какой-то. Для кого-то может быть, не дай бог, фатальным какая-то трава даже, потому что ему нельзя на отрез, потому что у него аллергия на что-то. И когда мы в газете, мы сразу с первого выпуска я написал, согласовывайте, свои, э, все свои рецепты, все то, что здесь написано у нас, со своим личным врачом. Это, обеспечит вас от публичных действий лечения. Я просто помню прямо украинский вариант. Вот, поэтому, э, конечно, рецепты есть, но надо с ними быть осторожным в том плане, что надо обязательно согласовать. Ведь кто как не... Ну, ты сам, если можешь себе дать оценку, то, пожалуйста, ты знаешь, что эта трава тебе не подходит уже раньше. Не не вздумай ее применять. И согласовываю рецепт с следующим врачом. Объединительная терапия очень важна. То есть, очень часто говорят в комплексном лечении. И, значит, вот траволечение какое-то, мы тоже даем там, и это пишем, что, пожалуйста, врач выписал вам таблетки, но в комплексном лечении такого-то, согласуюсь с врачом, что я буду пить эти травки, например, и вот эти таблетки пить, и будет эффект быстрее. Некоторые уже таблетки могут и не помочь. Бывает такая ситуация, что идет привыкание, потом, например, если таблетка от аритмии, они могут вызывать проритмогенный эффект. Что это такое? То есть ты лечишься от аритмии, а она вызывает другие виды аритмии, которые уже у тебя возникнут, тебе создаются новые проблемы. Таблетки, например, отбрасываются, и тогда переходи на траволечение, ищи свою нишу здесь. Но все равно согласовывай с, с кардиологами, с терапевтами, как эти травки будут влиять на тебя. К сожалению, к здоровью надо так относиться. Не, ну, можно, конечно, методом проб. Бывает даже врачи, честно скажу, мне в жизни даже говорили, по некоторым вопросам у меня твоя ситуация такая, дорогой, что ты должен методом проб и ошибок искать себя. Это мне говорили врачи, я вам скажу, доктора наук. Я общался со многими врачами но ну, по своим вопросам. И вот у, ты достиг уже того уровня, я, я человек, который перенес сам четыре операции под общим наркозом и еще, наверное, около десятка под местным, то я уже знаю, что действительно тут уже операции, там, допустим, уже не помогут. И, ну, какие-то такие несрочные, да, плановые операции. Срочный мы не берем здесь. И поэтому надо искать методом пром, иногда, ну, конечно, как говорят, малыми дозами там или что. Вот такая вот. Поэтому очень осторожно применять. Но, тем не менее, бывают рецепты, особенно простудного характера. Ну, есть там шутка, да, что если ты с таблетками, то э, лечишься неделю, а если без таблеток, то 7 дней, да, вот так шутят люди. Да, тем не менее, очень важный момент, его многие знают. Главное, первые симптомы. Заболевания. Вот как сравнение с очень опасной болезнью онка, да, и вот в простуде так само. Если ты почувствовал чуть-чуть насморк, чуть-чуть начинает ломить в коленях, там, ломить суставы, немедленные меры. Есть варианты природных антибиотиков, там, можно их найти, варианты в этом, в последнем номере, кстати, домашнего доктора. Есть варианты той же самой малины. Там э, малина, я скажу ниже, малина в сочетании там, с лимоном перемолол. Там, все. Это все у тебя стоит. Прибежал быстро домой, если это на работе началось. Быстренько чаю выпил, все, закутался там. Ну, понимаете, в самом начале я сам лично такие вещи проходил. Я вам скажу, что в большинстве случаев, э, слава богу, что я эти симптомы обращаю на них сразу внимание, в большинстве случаев мне удавалось избегать простуды я уже это прошел бывало что я где-то зазевался где-то вот ну, момент такой что не смог я применить меры к сожалению заболевал но и то когда заболел ты уже чувствуешь все равно пейте там чай с малиной но ну, применяйте все меры не думайте а я уже все равно заболел ну буду так себе уже переносить болезнь там или на ногах или дома буду лежать себе и все нет применяйте меры и по ходу вы облегчите саму уже болезнь это тоже проверено уже Многі опускає руки, коли там пошла температура. Ну так, да, якісь э, мінімальні міри приймаються. А от повний комплекс не приміняють. У всіх додатків до газети Діалог і, звичайно, домашнього доктора цілителя доля склалась непогано. Народ їх любить та звик виписувати щороку. До речі, листи до редакції продовжують надходити з усієї України і досить активно. Парадоксально, що навіть панування електронної пошти, як такої, не заважає бажанню людей поспілкуватись з газетою у більш звичному для них и більш душевному паперовому форматі. Були моменти в нашій житті, той же діалог получал писем в половину менше, всього, чем получал президент України. Это были от нулевых годов, 4-й, 5 6 Мы получили 30 писем в день. Сейчас из-за доровизны конвертов, это первый момент. Ну и активность спала. І, там Тиражи у многих газет попадали, там, к сожалению, где-то в какой-то степени у нас. И поэтому люди меньше пишут. характернейший пример это э, как надо выходить с этой ситуации да вот, ну, дорого конверт стоит там несколько гривен написал а че ответе там вовремя то у нас люди выписали выписала вся улица пишет там один человек но из-за того что дорогие конверты мы объединяем э, объединяемся и я как бы пишу за всех І там, наприклад, у як вилікувати геморрой, та один пише, як там розібратися з простатитом, третя пише, там як у мене якась з'явилася пухлина в молочній залозі, куди мені діватися. Ну, я мовою оригіналу говорю то uh, этот человек всі вопросы нам причитають. Вот, наприклад, не письмо. Перед за все ми вам усі гарно дякуємо, що ви вже дали нам поради лікування на наш колективний лист. І він уже здесь, акі опять таки, Это вот у нас письмо. Из нашей уже как бы, почему-то любимой области, потому что Ивано-Франковская, Снятинский район, это, это они там вот, он спрашивал тогда о варикозе, о простатите, чи ликується песункового зала за чернобривцями, чи не, не, не зашкодить мені відвар льону, коли я буду лікувати гастрит. Ну, опять же таки там варіанти, возможно, аллергии. Только так нет, конечно, лечения. И вот там шлунок просто питає, Як вилікувати шлунок? Это очень общий вопрос. Тогда мы, ставим. мы еще делаем, что интересно в доктор. Мы все-таки не уходим только в нетрадиционную медицину. К нам иногда сами обращаются, иногда мы идем, если мы чувствуем, что тема назревает к врачам. Иногда у нас появляется там интервью. Ну, интервью требует всегда больше площади, поэтому мы не очень этим увлекаемся. Ну, какие еще бывают письма? Ну, вот Интересное письмо е Віктора з Івано-Франківської області. Його ви можете даже лицезреть буквально п'ять слов, да? ну, чоловіки, обычно я же говорю, із 100 мужчин, мужчины реже пишуть. Ну, із 100 мужчин, наверное, 99 спросили б по-другому. Он спрашивает: "Як заспокоїти підвищену статеву активність?" Віктор Івано-Франківська область. Ну, реально можна даже конверт з печаткою Івано-Франківської області. Понимаете, дето, я же говорю, 99 парнів на його місці, наверное, поставили б наоборот, Як підвищити Статеву активність, Якими чином там природними способами чи є можливість там все підняти рівень тестостерону? Це основний показник підвищеної. Ну, от такі листи. Значить, є ось, наприклад, із села Новоіванківка, Запорізька область. Як лікувати хворобу Альцгеймера? Питання задають, буває, такі коли людина вже в безвиході, і це накладає відповідальність на нас. Зрозуміло, що ну спробуйте, да, коли вже лікарі нічим не можуть зарадити, ні все, а тоді вже нам е, люди задають питання. Тому ми дуже от зараз користуючись нагодою, просимо людей на початкових стадіях краще до нас, звертайтеся. Паралельно майте справу зі своїм лікарем, але зверніться до нас. Вам лікар ще скаже, ми підкажемо, ви погодите з ним наше, якщо він скаже ні, ні. Скаже так, о, добре, це вам дійсно підійде, то це ж буде прекрасно. Ще дуже цікава жіночка. У нас є, яка нам часто дописує. І їй 95 років, вона із Сумської області, Марта Степанівна Лимар. І от вона розповідає, як перевідвиною працювала вона агроінспектором. Подумайте, скільки років за свої 95 років, вона перебрала близько 50 болезней. У неї було різних. не просто 50 раз, вдумайтесь, около 50 болезней. Это, наверное, простуду сюда сосчитала как одну. И все она преодолела. Вот это вот пример, как надо стремиться. Человек хочет жить. і Для цього все робить. Анатолій Петрович Бестака журналіст і редактор з величезним досвідом. Працював у відомій в радянський період газеті Молодий комунар. Потім розбудовував в 90-ті газету Діалог як видання профспілок. Його творчому колективу довелося пережити чимало пригод, перш ніж газета набула того живого контенту, який люди сприйняли як зрозумілий та цікавий для них. І діалог розкрутився, причому настільки вдало, що не так давно мав майже фантастичний для наших часів тираж більше ста тисяч. Сьогодні Об'єктивних причин тиражі дещо нижчі, але весь комплекс газет діалогу зберігає свою популярність і конкурентну здатність. Нас люди самі назвали це енциклопедія життя. Вони сказали, я цей вираз використовую вже тому. Я не сам придумав. Хоча це фраза, ніби така проста, але вони коли перечитують, це, вони нам надіслали таких як відгук. Пропорціонально получається ціна здоров'я є в будь-якому сприйненні. Можна відтак що? Так можна сказати безумовно. Навіть водій авто, газета для водіїв, там, наприклад, яка аптечка, і що як там, наприклад, там стало погано що зробити. Там ми це, а як же без цього? Там треба цей момент відобразити обов'язково, те, що стосується водія. Наприклад, друг пенсіонера, ви розумієте самі, що кому-кому пенсіонеру завжди треба якась допомога. І йому бажано вже якраз така от, народ, народними методами лікуватися, бо вже таблетками там не, не дуже добре допомагають і привикання стадія буває. Ну, домашній адвокат в меншій мірі, але ж юристи хворіють їм. Теж треба, ви розумієте? А він може передбачити тільки цю газету. Ну, йому інші, ніби як поки що не треба. Елементи здоров'я завжди. В діалозі ми ставимо. Можливо, навіть по-своєму найкращі якісь моменти, але обов'язково пишемо, що у нас є спеціалізоване видання, і ви можете там знайти більш розлогіше. У нас є така рубрика, що читач лікує читача, чи ЛЧ, Ми її. Називаємося скорочено, там, надіслав хтось. І це вже дійсно стає як радість. Раніше було більше, раніше люди більше ділилися. Ми шукаємо в інтернеті, шукаємо старовинні рецепти. у нас багато Книжок 90-х років, які випускалися в постперебудований період, 80 80-ті роки ми дивимося там в інтернеті шукаємо, і потім все-таки стараємось погоджувати з лікарем. Що побажає Анатолій тулі безпека всім нам Напевне, здоров'я в першу чергу? Зараз до часу що казати при перших ознаках застуди, кілька часточок лимона, дрібно порізаних разом з цедрою. Одна столова ложка малинового варення, одна чайна ложка меду, одна чайна ложка коньяку або горілки, якщо для села, да, бо може коньяк не бути. Можна червоного вина, як варіант, усе залити одною склянкою кропу, добре розмішати та трохи остудити, пити теплим. Якщо часто зробити, на ранок із симптоми застуди, не залишиться і сліду. Будьте здорові.